Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися з воду від Івана спасіння нашого ради, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, святого Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константина Града, і всіх святих помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Христос рождається! Наступна служба Божа буде завтра, в неділю о 10 годині ранку. Хотів би в першу чергу привітати всіх Василів, Василин, які мали в понеділок свої іменини, побажати всього найкращого, щоб Господь хоронив і благословив за молитвами святого Василія вас, дарував вам здоров'я, довголіття на многая і благая літа. Ще є така цікава новина, отже ж, так як театр так виглядає в тій нашій церкві, де ми були, дуже гарно пройшов, вони планують, що в березні і в квітні знову ту саму процедуру повторити. Отже, зараз так виглядає, що ми мусимо шукати нової церкви. Дасть Бог, що домовимося, щоб ми тут залишилися, ось з тими всіма приміщеннями, що тут є біля церкви. Але в кожному разі дуже така неприємна ситуація, тому що, по-перше, ми домовляємося одне, через місяць виходить, що зовсім інше. Отже ж, факт є той, що ще невідомо, чи ми повернемося до тої церкви, там, де ми були. Я думаю, що ми не будемо дуже сумувати за нею, ну, але в кожному разі там було нам добре, бо там ніхто нам не дивився поміж пальці, на нас ніхто, ми могли робити собі, що хотіти, і з іконостасом, з тим всім. Але в кожному разі то є така ситуація, то я <clears throat> позавчора В четвер дістав таке повідомлення від них. Отже ж будемо зараз думати, що і як далі, і де ми будемо проводити наші богослуження. Це так тільки інформація для вас всіх. Всім бажаю ще гарних, веселих йорданських свят. Тут спереду стоїть йорданська вода. Прошу собі підходити, набирати. Всього вам найкращого і до завтра. Христос рождається.